Отже, перший об'єкт знаходиться у Немирові, це за 45 кілометрів від Вінниці, по центральній вулиці, можна сказати, що на першій лінії. От такий от комплекс будівель, величезний склад, виробничий корпус, плюс адміністративна трьохповерхова будівля на своїй приватній земельній ділянці, викупленій майже 2 гектара землі з потенціалом до розширення до 9 гектарів, якщо комусь потрібно, навіть залізничною гілкою. Ось у нас є основний корпус і два менших. Зручний під'їзд для крупногабаритного транспорту, власна трансформаторна підстанція на 150 кВт, центральне водопостачання, каналізація. Ось такого плану з колонами приміщення, такого плану виробничий корпус. Ось, получається, кафе, парковка, велика виставка для продажу виробів з дерева. Тут є своя невелика. Можна придбати і одразу половину площі здавати в оренду діючому виробництву, якщо хтось зацікавлений. Є навіси, які не враховані в загальній площі. Взагалі тут біля 6000 квадратних метрів. Трансформаторна підстанція своя. Коротше, інформації є багато. Кого може зацікавити таке виробництво? Ось кафе мало показати.